Юлія Засульська з міста Ромни, Сумська область. Я займаюся дзюдо, самбо та пляжною боротьбою.
Юлію Засульську ми застали на тренуванні з вільної боротьби. Саме з вільної боротьби Юлія починала свій шлях у боротьбі.
Я з самого дитинства мріяла займатися боротьбою. В першому класі я почала займатися вільною боротьбою, якою займалася 5 років. А через 5 років вирішила займатися дзюдо. Вже як 13-й рік я займаюся спортом.
Нині вона вже має два звання майстра спорту України.
Я виповнила мастера спорту з дзюдо та самбо. Була неодноразово за границею на змаганнях, на чемпіонатах всесвітніх, на Combat Games їздила з дзюдо. Там я посіла друге місце.
Яке на сьогодні досягнення вважає найвищим, говорить.
Це був чемпіонат України по дорослим, де я зайняла друге місце та отримала звання майстра спорту.
У вівторок Юлія вирушає на чемпіонат світу з пляжної боротьби в Румунію.
Це щось було для мене нове, незвичайне. Я привикла боротися в курточках, як у нас кімоно, самбовка. А це, немає за що мені взятися, це було так незвичайно і в піску. Щось інтересне. Якщо буде все добре, знову боротися, як я боролася у Франції, за перше місце отримала, а там як повезе.
Про плани після світової першості говорить.
По дзюдо, напевно, виступити на всемірних іграх або на Олімпійських іграх. Та, напевно, що на всіх так змаганнях хотілося б дійти до самих вершин.
Як вплинула російська агресія, говорить, стала більше тренуватися.
Я почала робити 2-3 тренування в день, що в мене більше додається сили для боротьби. Я роблю ранкову, днівну та вечірню тренування.
Говорить, на міжнародних змаганнях дуже мотивує стати першою гімн України.
Це було неймовірно чути десь гімн України, чути свою гордість за нашу країну.
Сьогодні Юлії 19, проте без дзюдо, без самбо, без боротьби вона не бачить себе і через 10, 20, 30 років.
Мені це подобається, я мрію стати тренером.
Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.